Хей, всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik. Це маленький розказ про те, що показали на турнірі Tekken 2022 фінал. Це про нову механіку Tekken 8. Всім приємного перегляду. Погнали! Перше, про що я хочу поговорити, це про агресивний стиль. В Tekken 8 буде дуже агресивний стиль. Друге, Rage Art. Rage Art тепер буде виконуватись тільки одною кнопкою, більше ніякою. Це буде рахуватись до всіх персонажів. Третє. Восстановлення ХП. ХП буде восстановлюватися під час атаки, но поговоримо про захист. Захист тепер буде, як бачите, в білій шкалі, як в Tekken 2 Tournament. Тепер під час того, коли вас б'ють в блок, у вас буде падати ХП, но біла шкала буде залишатись. Оця біла шкала вам дає щоб ви восстановили ХП під час ваших атак. Будуть різні удари, які будуть збивати цю шкалу. Якщо ця шкала упаде, то ви більше не зможете восстановлювати ХП. Так, четверте, хіт-система. Що таке хіт-система? Це те же саме, що було в Tekken 7. Це Rage Drive. Тепер він просто переназваний в хіт системи. Його можна активувати, коли у вас буде синя шкала. Його можна активувати двома способами. Перший спосіб: ви можете просто стояти і активувати його одною кнопкою. Другий спосіб: його можна активувати під час певних атак. Всього буде в кожного персонажа 5 специфічних атак, які будуть активувати хіт систему. Но ця система не безкінечна. Якщо ви будете просто стояти, вона буде згорати за 10 секунд. Є одне но: якщо ви будете бити по суперника в блок або в вхід, то воно буде заморожуватись на 1 секунду. Якщо whiff, то ні. Так, поговоримо про ще одну механіку, така як хіт енергія. Що таке хіт енергія? Це енергія, яка буде випускатись під час спеціальних комбінацій. Heat Dash. Під час атаки ви автоматично зближаєтеся з противником. Чим відрізняється Heat Dash від Heat Smash? Heat Smash – це прості удари, які залишають у вас вхід. А якщо ви використовуєте Heat Dash, він повністю згорає, але ви маєте продовження на комбо. Під час того, якщо ваша спеціальна атака попадає в хіт, у вас переходить в Heat Energy, активується два Heat Dash і Heat Smash. Heat Smash і Heat Dash можна використовувати в комбінації. У Пола тепер появився удар, який крашить захист. Но ради того, щоб його використовувати, треба активувати систему Heat.
Маршал Ло тепер може використовувати свої нунчаки як лаунчер, но під час заряджання хіт системою ці нунчаки наносять в два рази більше урона і виводять на комбо. У кожного персонажа буде різна хіт-система. От, наприклад, як у Кінга, у нього зовсім інша система. Під час використання хіт-системи він може виконати захват з броньою. Нова контроль-система. Це така ж сама система, яка була в Tekken 7, але більш зроблена для казуалів. Тепер за допомогою цієї системи ви можете однією кнопкою зробити безліч комбінацій. Якщо нажати трикутник, ви зможете виконати одну комбінацію, а потім нажати квадрат, вона доплюсовується до цієї комбінації і так робиться нові комбінації.
さっきから説明しているヒート発動技になっています。こんな感じでヒートを発動すると。で、R1 でヒートスマッシュが、
まあもちろんここはね、簡単にできる。
で、まあ、特徴的なのは、やっぱ空中コンボはこの三角ボタンを連打することで、
Ця система під час кожного вашого контрхіта або цей буде адаптуватись до кожного удару і буде адаптуватись і робити нові комбінації, які дозволені ігрою. Так же само, якщо ви активуєте хіт-систему, вона поміняється і зробить зовсім іншу комбінацію. Якщо ігрок в польоті або на землі, виконуються зовсім інші комбінації. А тепер, друзі, я хочу поговорити про те, про що я думаю насчет Tekken 8. Зразу хочу сказати, графіка просто бомбезна, мені понравилась, анімація лиця Маршала Ло теж прикольна. Нова хіт-система мені не дуже понравилась. Ну, можна сказати, це система Гіза, так як я казав. Дуже похожа, лише просто із-за того, коли ти атакуєш, вона не згорає, а заморожується і все остальне. Дальше добавили більшість казуалів, блін. Тепер кожен новичок може виконувати такі комбінації, які ти колись вчив і дуже важко вчив. Ну, подивимося, як на інших буде персонажів. Но я подивився, як вони це все зробили. Мені це реально не понравилося. Я не знаю, як вам, но мені це реально не понравилося. Типа, ми всі любили Tekken за те, що він складний. Типа, да, було прикольно використовувати ці допоміжні удари, типу, коли ти не можеш виконати, но комбінації, які до тебе будуть адаптуватись під час твоїх ударів, це перебор, це капець перебор.
Це вообще жесть. Я думаю, такого в Теккену не має бути. Типу, під час того, да, там можеш ти виконати там удар або ще щось, але не комбінацію, яка там наносить 70 урона або 80. Не знаю, подивимося, як це все буде реалізовано. Буду я подавати заявку на бета-тестування. Як я й казав, то Tekken має вийти в квітні або в квітні більше 100 десь отак, то я казав, що це можливо буде так. Тому я не думав, я думав, що воно так вийде. Но це, як бачите, то це раннє бета-тестування. Так що можна рахувати, це все одно Tekken виходить. Дата виходу поки що ніхто не знає, тільки бета-тестування і все остальне, но кажу. З системою казуальщини мені реально не понравилось. Це просто капець. Це капець і все. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім дякую, ставимо лайки, підписуємося на канал. На це відео я потратив 2 години, щоб його склеїти, зробити нормально, поки його перевів і все остальне. Надіюсь, що ви оціните мій труд. Все, друзі, всім дякую, всім пока-пока.